Найдоступніший кросовер з салону з фіксованою ціною у гривні та ще й з гарною комплектацією. Знайомтесь, Chery TIGGO 4 Pro. 23 рік, 615 тисяч гривень на вибір, механічна або автоматична трансмісія і наповнення, яке вас приємно здивує. Почнемо з найцікавішого: безключовий доступ і безключовий запуск двигуна. В салоні у нас є система кондиціонування з двома зонами, екран мультимедії з підтримкою бездротового Apple CarPlay та Android Auto. Ну і приємним бонусом буде наявність камери заднього огляду з парктроніками. Ну і звичайно, маємо круїз-контроль, систему Auto Hold, а також систему, яка допомагає при підйомі схилом. А ще в салоні достатньо місця для ваших дрібничок. І незважаючи на те, що це компактний кросовер, я поміщаюсь сам за собою, і в мене ще залишається запас місця над головою, причому суттєвий. Ну і родзинка так це те, що тут ще й адекватних розмірів багажник. Ви з легкістю зможете сюди покласти декілька дорожніх валіз або одну дорожню людину. Звучить привабливо, виглядає цікаво. Ну а тест-драйв доступний у офіційних дилерів Chery в Україні.